Вітаємо вас на каналі Big Waves Development. Сьогодні ми з Мариною поговоримо на досить важливі теми, які стосуються загалом ринку Балі. А саме ми поговоримо про leasehold, арешти на Балі і про всі е, такі колючі трошечки теми, які зараз обговорюють всі. Давайте обговорювати це не на кухнях, а обговорювати в реальності, як це все відбувається на теперішній момент.
Давай.
Так? Чому зараз на Балі так багато арештів, конфіскацій, взагалі є дуже багато проблем з отриманням документів, дозволів і так далі.
Дуже великий час інвестори, які заходили на Балі, думали, що можна зайти через те, що це країна Азії, робити це якось, можливо, не завжди прямими шляхами. Останній рік, особливо те, що ми спостерігаємо з, зі зміною регуляції, новою владою після виборів. Як тільки з'являється якесь нове правило, приходить перевірка. Перевіряти почали, от, ну, як тільки змінилися команди, те, що ми спостерігаємо з минулої осені, перевіряють все по тому, як має бути. Як правило, не можу говорити за всіх, за тих, там, де я знаю максимально репрезентативну інформацію по об'єкту або по забудовнику, такі кейси відбуваються через те, що ця лазейка існує. Тобто, коли до тебе можуть прийти і щось тобі пред'явити.
Як тут зараз працює ця історія, на якій раніше я знаю, що багато хто працював і багато хто попікся на тому, типу, та все буде добре, ми потім домовимося.
У мене це все буде добре, потім домовилося, сталося на першому року роботи на цьому <laughs> об'єкті, коли я зрозуміла, що всі ті, хто мали допомогти консультаційно, не консультаційно, на момент мого виклику в поліцію, в головне управління кримінальної поліції, тому що з того року якраз почала вона займатися забудовниками. І тому, коли я сама відсиділа на співбесіді з, зі слідчим і адвокатами з восьмої ранку до шостої вечора, приїхала з усіма нашими документами, договорами, квитанціями, сплатою податків, ну, коротше, з усім, що можна було по компанії, по проєкту привезти, ми привезли все. І я зрозуміла, що, ну, треба бути дорослою і робити не так, як тобі радять люди, які не пройшли цей шлях, а робити так, як це має бути по закону. Тому що дуже прикольна історія була, коли я попросила свого асистента сісти і ось ці ось ці норми виписати мені по районам. І ми побачили, що деякі норми в рамках навіть одного району можуть суперечити одна одній. Тобто, по суті, до тебе можуть прийти з якимось нормативом, який е, трошки конфліктує з іншим нормативом. І тому, коли ти щось робиш, тобі треба врахувати, що їх, можливо, ну, є два, треба перепровірити.
Тому краще вибирати забудовника, в якого дійсно все йде правильно, по закону і все нормально з документацією. Правильно я розумію?
Да, тому що навіть якщо до тебе будуть питання, ти в рамках права і юрисдикції можеш їх вирішити.
Скажи, будь ласка, яка роль управляючої компанії від моменту, наприклад, коли інвестор купує, наскільки важливо мати вже управляючу компанію на проєкті, і як взагалі управляюча компанія далі впливає на сам проєкт, який будується на Балі?
Давай так, у нас є кейси там, де у нас була управляюча компанія з моменту створення проєкту. У нас є кейси там, де ми змінювали під час реалізації проєкту керуючу компанію. І в нас є кейси там, де ми визначили з керуючою компанією лише коли вже були закриті якийсь ряд інших питань.
А головне, на що треба подивитись, це на те, яка мета стоїть, тобто що буде реалізовано як дохідна нерухомість, і вибрати правильне рішення саме під цей кейс. Тому що є ті, хто спеціалізується на якомусь такому класному бутіковому обслуговуванні, там ці всі клієнти цілувати в лобік, створювати якісь такі маленькі ці дотики. Це можна робити на, можливо, невеликих проєктах або там, де є для цього створена сцена для досвідів. На великих об'єктах тобі потрібен гравець, який вміє грати по-крупному, який знає, як залучати велику кількість туристів, який розуміє, як їх менеджерити протягом там одномоментного заселення вісімдесят або дев'яносто відсоткового, як організовувати великі штати працівників, що з ними робити, як їх навчати.
Мгм.
Це мають бути прям певні СОПи, ну, стандарти обслуговування, які донесені до співробітника. І має ще бути резервний фонд, тут як ми типу, по Вірджину підписались, ми крім того, що ми маємо найняти певну кількість персоналу, ми ще й маємо мати запасних гравців на випадок чого, щоб ми могли цю ротацію проводити.
Мгм.
І тобто станом на зараз у нас в різних районах знаходяться об'єкти, різні керуючі компанії, але вони сто відсотків відповідають той задачі, яка стоїть перед проєктом, тобто як він буде реалізований, і керуюча компанія, мені здається, якраз на кожному з місць та, яка має бути.
Зараз, я думаю, ти бачиш по ринку, стала така популярна дуже темка, коли кажуть, все, ми не працюємо з local управляючими компаніями, тільки великі європейські міжнародні, наприклад. Чи можна сказати так, що є тільки один варіант правильної управляючої компанії? І якщо це так, то який? Якщо, наприклад, говорити про локальну управляючу компанію, власну або міжнародну?
Дивись, яка би компанія не зайшла в менеджмент-категорію, вона має працювати в юрисдикції права Індонезії. А воно таке, що менеджмент компанії може бути тільки сто відсотків local компанія. Тобі треба зайти сюди, зареєструвати компанію за усіма правилами, з відповідними кведами і вже потім наймати на неї персонал. Навіть міжнародні готельні оператори створюють свою компанію тут і потім здійснюють свою діяльність. Іншого шляху немає. Тобто, якщо з юридичної точки зору, це все одно буде індонезійська локальна компанія.
По факту, да.
Да. Питання, за якими стандартами вона працюватиме, це раз. Тому що і там, ну, скрізь будуть працювати, ці посади мають право займати тільки місцеві громадяни.
Досі в повітрі висить питання leasehold, наскільки це небезпечно для інвестора?
Слухай, ну ми з тобою знаємо кейси, там, де був freehold, і все одно це стало небезпечно, тому що були порушені.
Да, по-перше, скажемо, що це тут так працює, що тут freehold, коли вам розказують, що можна оформити freehold на ос-, фізичну особу, ні, без слів.
А, да. Ні, якщо його правильно дослівно перевести, то це користування правом власності. Тобто це не право власності, це користування правом власності.
Угу. Да. Зносочок.
Ти на, на певний час набуваєш користування правом власності, але право власності триєдино: право користування, право володіння і право розпорядження. Під час оренди leasehold Право розпорядження, от прям такого повноцінного там продажі, перепродажі, лишається власник.
Так.
Тобто він передав в право оренди. І в цей момент вже нічого не має права робити без згоди орендаря протягом всієї дії.
Так.
Власник позбавляється права володіння, як такого типу, і розпорядження.
Угу. Угу.
Тобто в цей момент ці права набуває орендар.
А, а як продовжити? В мене є, наприклад, досвід продовжень, цікавий процес. Розкажи взагалі, от ви як великий забудовник, а як ви плануєте робити продовження, як це взагалом, е, працює на острові?
Як ми його продовжуємо? Треба клієнту, який навіть заходив у забудовника на один, два, там, без різниці юнітів, на частину юніта, подивитись кореневий договір. Кореневий договір – це на підставі чого забудовник починає користуватися цією земельною ділянкою, а місцевий власник землі передає це право. Є обов'язкові умови. Це термін, це вартість, як оплачується ця вартість, і як буде продовжуватись цей договір, бо це є суттєва умова договору.
Да.
Право продовження права оренди без першого орендаря неможливо.
Да.
Це і в Україні так. Тобто, якщо ти хочеш продати квартиру або перездати там на наступний навіть період, тобі треба отримати відмову від першочергового права купівлі або оренди в діючого орендаря.
Угу.
Тут майже така сама історія. Звісно, я намагаюся в договорах прописати, щоб нам написали слово «гарантовано».
А вона є в нас в договорах.
Да. Але бувають моменти, коли хтось каже, ну, блін, це ж одне і те саме. Тобто у них в голові...
А-а-а. Ми кажемо, а-а, ну якщо це одне і те саме, яка тобі різниця? Пиши, що гарантоване.
Да. Там по Вірджину, коли ми підписували, блін, там же цілий сімейний альбом. Ну, там власників дуже багато. І от вони мені сиділи, там пояснювали, на що я так докліпуюся до кожного пункту договору. Кажу, ребят, дивіться, я дуже рада, що ми зараз дорослі люди, плануємо жити через тридцять років. Але давайте, <clears throat> да, є такий план, да, але давайте уявимо, що декого з нас, можливо, не буде, у нас, типу, сансара засосе, і ми підемо на друге коло.
Плануємо. Є такі плани.
Кажу, <laughs> кажу, і перепідписувати цю історію матимуть наші спадкоємці. У мене правоприємник компанії, або там, ну, там, мої діти, там, наприклад, якщо їм стрельне. Ну, я їм перевожу на діти, бо для них це зрозуміло. Кажу, і ваші. От у вас скільки дітей? У них у всіх, там, у всіх семерих, там по троє, по четверо. Кажу, а в мене одна. Скоріш за все, так і залишиться. Кажу, я не хочу, щоб моя мала підписувала договір з футбольною командою або з двома, з якими не може домовитись. Тому якщо ми зараз узгодимо всі ці умови зараз, от прямо в цьому договорі, і наступний буде ідентичний, просто з іншою датою, нам усім буде легше.
Угу. Ну, тому, насправді, от, е, хочу якби підсумувати вже це питання по leasehold. Е, тут дійсно важливо для кожного інвестора, який збирається тут купувати. Е, дивіться, в принципі, ну, как будто би, однаково, що пріоритетне, що гарантоване, але по факту на момент продовження це може стати дуже вагомим аргументом, чому так або чому ні. І тому, якщо ви хочете не прогадати, вдало і дуже вигідно і прибутково для себе інвестувати в ринок нерухомості Балі, обов'язково напишіть нам, і ми надамо вам правильну і хорошу консультацію, як примножити ваш капітал. З якогось боку виглядає так, що начебто держава стала грати проти іноземних бізнесменів, назвемо це так. Я це бачу трошечки по-іншому. Як ти бачиш, ну як ти це бачиш?
Дивись, у мене в серпні і в вересні були декілька зустрічей з ребятами, з якими я просила організувати мені зустріч з приводу того, що взагалі відбувається.
З влади.
Да.
Ребята.
Шановні друзі, як казав мій історик.
Знаєш, та як дорослої жінки, просто знайомий.
А-а-а. Мені організували ці зустрічі, і вони для мене були дуже інформативні. Чому? Тому що насправді Індонезія, вона останні роки набирає обертів в В В П, в розвитку. І вона інвесторам потенційно дуже цікава. Але враховуючи ці кейси, коли є забудовник, який заходить, щось не добудував, щось десь без, щось стоїть не до...
Мамкин бізнесмен, я таких називаю.
Да. І воно в загальному, типу, колі, в загальному інфопросторі псує інвестиційний портрет Індонезії.
Сто відсотків.
При тому, що Балі дуже маленький, кейс, наприклад, з, з відомим усім забудовником початку цього року, цих сіми розбираловими, він дуже сильно зіпсував взагалі інтерес до Індонезії.
Не те, щоб інтерес, але в людей з'явилося більше, ну, типу, такі, знаєш, дують на холодне.
Да, ті, хто, ті, хто хотіли заходити сюди на мільйони, на трильйони, будувати промислові парки, вони на це дивляться трошки так, типу, ребята, а ми будемо тут захищені чи ні? У теперішньої влади, яка прийшла після останніх виборів, у них є велике прагнення збудувати класні умови для інвесторів, для системних інвесторів.
Да.
І те, що зараз а, трошечки зміняться правила гри, вони стануть жорсткішими, але вони стануть нарешті зрозумілішими.
І прозорішими. Наскільки просто, легко і безпечно керувати своїм об'єктом нерухомості на Балі дистанційно, якщо, наприклад, люди знаходяться в Європі, в Україні, в інших країнах, наскільки це для них безпечно, легко і просто?
Ну, якби у мене тут була вілла або юніт просто десь, я би це змогла зробити взагалі дуже легко. Керуюча компанія керує, ми з ними спілкуємося раз на квартал, отримуємо дохід. Це все, що від тебе потрібно. Виділити час на те, щоб звірити звітність, там, можливо, поспілкуватися раз на місяць або раз на квартал, і цього достатньо.
Угу.
Тобто для цього є вся і юридична, і фізична можливість там організувати цю роботу. Якщо говорити про бізнес-бізнес, то це тільки перебувати тут.
Які гарантії може дати девелопер інвестору?
Ми від самого початку вирішили, що ми маємо як девелопер дати гарантію на те, що ми побудували. У нас десять років на конструктив і перший рік на декоративно-оздоблювальні роботи.
Угу.
Чому? Тому що, ну, якби є певний досвід, немаленький, будівництва, і ми розуміємо, що якщо щось трапляється з конструкцією, ну, це може статися в перші роки. Тому ми так з запасом даємо десять.
Да.
У нас є заключення конструкторів по кожному з наших об'єктів. Ми розуміємо, на яку сейсмоактивність розрахована ця конструкція. Стосовно декоративно-оздоблювальних робіт, та сама історія. Тобто, якщо щось і може трапитись, воно, як правило, буде відбуватися перший рік. Ми будемо це бачити.
Одразу, да.
І тому, щоб зняти цю головну біль і з інвестора, і з керуючої компанії, якщо вона прям не наша, для того, щоб йому не дзвонили, говорили, з вас там сто доларів на то, з вас двісті доларів на то. Ну ні, ну, ну не для цього людина заходить в інвестиції. Вона заходить для того, щоб це кимось менеджерилось, і все.
Угу.
Ми від себе даємо таку гарантію від головних болей на ремонт на перший рік і на конструкцію десять років. Я вважаю, що це там такий великий крок назустріч в плані взяття на себе відповідальності.
Угу. Ну, звучить, як, знаєш, такий типу базовий мінімум, а насправді це, ну, розкошний максимум, я би так сказала, тому що абсолютно всі питання з інвестора знімаються, він просто отримує свій дохід, а ми вже тут все зробимо за вас. Нам треба з тобою ще записати бліц.
Давай.
Це в нас така, бачиш, тут рубрика, у нас така появилася рубрика, наприклад. І так, давай. А найнеочікуваніше юридичне питання, яке тобі задавали?
Це було не юридичне питання, це були правки на вісім сторінок а чотири десятим кеглем.
Це мій?
Ну да. І потім, коли ми всі їх включили в договір, наступний клієнт приходить і каже, мені кажеться, ваш договір не передбачає всі мої інтереси. Хоча я на попередньому клієнті думала, що ми вже написали просто договір в одні ворота під одного клієнта. І це було найнеочікуваніше. Думаю, чувак, ти чо? Ну, цей договір класний, він для тебе майже написаний. Його писав сам.
Юрист наш. <laughs> Ну да, окей, тобто найбільша кількість правок.
От.
А довіра у бізнесі починається з...
Негативних досвідів, прожитих разом з партнером.
Для мене чесність у девелопменті – це...
Не здаватись.
Я хочу, щоб після цього відео люди зрозуміли, що
Що навіть Балі не таке казкове, і треба бути дуже прагматичним в підході до вибору об'єкта інвестицій. Те, що тобі тут подобається або тобі говорять, не має бути вирішальним фактором, чому ти береш саме цей об'єкт.
найбільша цінність прозорості у тому, що...
Дивись, ясність – це взагалі такий меч, який зрізає всі непорозуміння.
Угу.
От прозорість і ясність, вони мають бути. Тому коли з тобою не говорять відверто, або тобі там чогось там, не знаю, не можуть компетентно пояснити, через що так, так, ну, це не той сектор економіки, в якому це ок.
Ну, для мене, наприклад, це коли твої очікування в кінці все одно збігаються з реальністю.
А для цього треба проговорити, ну, тобто, що я очікую, там, що це буде. Коли тобі зрозуміло, хто твій партнер, хто твій друг, де ти живеш, як ти живеш, це ясність. І от коли ти заходиш в інвестиції, тобі понятно, от ти можеш бути не фахівцем з інвестування, але ти маєш знайти для себе зрозумілий шлях, як ти здобуваєш цю інформацію.
Да.
Тобто для мене просто холодний розрахунок в цьому випадку буде підказкою, куди варто подивитися.
Що допомагає зберігати спокій, коли щось затримується?
Я не зберігаю спокій.
Ми знаємо.
Але я собі даю сімдесят дві години на адаптацію такої найкритичніших ситуацій, і потім...
Береш в руки арматуру і така сюди.
<laughs> Ні?
Ну да.
Ну, десь так. Коли в черговий раз чуєш Балі тайм, що думаєш?
Це те, з чим я теж не можу тут змиритись. Коли тобі на якусь задачу, от ти, ну, всі знають, що вона у тебе болюча. Ну, я не знаю, як пояснити. Це як у тебе натерта нога, у тебе прям мозоль, тобі треба зупинитись і там, не знаю, приклеїти пластир або ще якась історія. І ти знаєш, що це треба зробити. І от людина стоїть з цим пластирем, ти чекаєш його цей пластир, він каже, я обіцяв, що я дам тобі цей пластир, коли ми дійдемо до кінця. Він мені в кінці не треба, він мені зараз треба. І от ти знаєш, що людина чекає, щоб ти, ну, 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 прямо от рішення цього питання, він каже, дамо відповідь до п'ятниці. А я, ні, наприклад, цієї, от я в п'ятницю в цю жду певне рішення, да?
Якої не скажемо. Угу.
І типа, а о котрій годині? А я знаю, що вони до п'ятої. До шостої. І я розумію, <laughs> що вони не дадуть цю відповідь. Або скажуть вже з понеділка.
Ну, скажеш, ну дивіться, може до п'ятої, то от до шостої, це ж ця година переноситься на понеділок.
І типа, включається мій тривожник, я така кажу, а давайте в четвер. Бо якщо там, типа, в четвер треба щось там, ну, до, довідправити, зробити, ми, типа, зможемо це зробити або в четвер ввечері, або в п'ятницю. Ну, нам сказали в п'ятницю. Кажу, давайте спросимо в четвер. І вони такі, знаєте, ми спросили в четвер, і нам відповіли. Ну, то знаєш, от вони якісь,
Ну, да, да. Ну, найнеочікуваніше, чому тебе навчила робота з індонезійськими структурами? Пу-пу-пу.
що може бути ще найнеочікуваніше?
Яке ваше правило номер один у юридичних питаннях?
Перевірити декілька разів. У мене є адвокати, які не знають, що у мене є ще одні адвокати.
Так це нормально? У мене так з колишнього було. Надійний девелопер – це про папери чи це про людей?
Це люди з правильними паперами.
Я сподіваюся, що це відео дало вам ще більше ясності у тих питаннях, які вас хвилювали при інвестиціях на Балі. Якщо у вас ще залишилися питання, ну ви знаєте, що робити. Напишіть нам обов'язково, і ми допоможемо вам з усім розібратися. <laughs>